Ти іноземець і проживаєш у Шльонському воєводстві в Катовіцах і досі в пошуках фірми по легалізації, тоді ти потрапив за адресою. Фірма Pravo Vita саме така фірма. Наша фірма зареєстрована в реєстрі Ц І Д Г. Ми працюємо офіційно. З кожним нашим клієнтом ми укладаємо договір. Кожному нашому клієнту ми видаємо чек про оплату послуг. І це підтвердження того, що ви замовили і оплатили нашу послугу. Кожного нашого клієнта ми супроводжуємо до уженду на відбитки і по інших справах. Ми не беремо жодних додаткових виплат, е, окрім е, основної плати по договору за донесення або зміну якихось документів, які можуть виникнути в ході е, розгляду справи. Ми укладаємо договір і згідно договору ми супроводжуємо справу від моменту підготовки, збору документів до моменту отримання пластику. І вам не потрібно хвилюватися, що ми десь зникнемо. Ми працюємо на ринку прозоро, ми завжди на зв'язку. Наш офіс знаходиться у доступності.